Всім привіт! Це канал Винос з хати, канал про пошуки цікавих предметів на смітниках. В ідеалі я, звісно, шукаю вінтаж і антикваріат, тому канал називається Винос з хати, якісь побутові виноси шукаю. Ну, коли їх нема, беру все підряд, все, що можна продати. І ось сьогодні якраз починаємо з того, що показую предмети, які люди вже купили. Показую, що взагалі люди купують, чим цікавляться, які предмети, на які предмети є попит. Нещодавно показував оцю дошку для шахів, <clears throat> незважаючи на те, що стан в неї вже не дуже. Її купили, я так думаю, тому що вона доволі старенька, вона тридцятих сорокових років, артіль Коопер Музика, сорок сантиметрів. Продалася вона за сто гривень всього. Далі гуцульський килим, вони добре продаються зараз. Ось. Це таблеточка, щоб комахи не завелися. Бачите, як я зберігаю, щоб вовна дожила до свого покупця. Так, далі теж з нещодавніх випусків запакована плівочка чорно-біла, тасма. Американська шапка пілота за сто п'ятдесят продалася. Це за вісімдесят, плакетка гуцульська така карпатська, я думаю, що десь шістдесятих сімдесятих років продалася ніби десь за сто. З попереднього випуску ляльки три штучки от такі от продалися разом за сто п'ятдесят. Фігурки Лего, неоригінальні. Це цілий, ну як цілий невеликий пакет, продався він за п'ятдесят. Ось така кава запакована, продалася за п'ятдесят. Коробочка Прада. Це для окулярів, оригінальна Прада. Брендове пакування продалося за сто. З Німеччини поліцейський отакий кухоль. Типу, якби сувенірний, типу поліція випускала. Тут все написано. І от така пивна чашка невеликого розміру радянського походження. Разом вони продалися щось за двісті п'ятдесят. Ремінь невідомого походження продався за сорок. Ось така цікава сідушка. Дуже давно стояла, але я дуже хотів її врятувати, бо вона старовинна. Тут, дивіться, є така етикетка дуже класна. Польських часів, тобто е, сідушка вже має вік десь сто років, і вона у доброму стані, бо часто саме ці сідушки при реставрації е, міняють. Ну, в цілому вона у доброму стані, сюди можна поставити ніжки, наприклад, вже від більш пізніх радянських стільців. Ну і буде нормально собі е, крісло. Так що дуже приємно, що знайшовся реставратор, який це купив. Далі спиці в'язальні, ще гачки для в'язання. Продалося це разом десь приблизно за сто гривень. Потім ці предмети це купив один покупець з найдорожчого. Тут от така солонка з Британії. Коштувала вона двісті. От такі абсолютно розкішні, на мій погляд, брошки з Німеччини. Продалися вони разом за триста. Дуже класні, всім дуже подобалося, але чомусь дуже довго їх не купляли. От разом вони продалися за триста, ну, інші предмети тут більш дешеві, по сорок, по п'ятдесят гривень. Цікаво, от така плакеточка мені дуже подобається. Ручна робота. Це реально з дерева і розмальоване, воно таке об'ємне. З попереднього випуску санітайзер запакований, п'ять пачок. Ось така дуже класна Русь водка, експортний варіант, така пляшечка. Вироблялася вона для Ф Р Г, не для Г Д Р. Це, тобто Радянський Союз експортував і в капіталістичні країни свою продукцію. Мініатюрки тут якісь Бейліс і ще якась німецька штука, шкатулочка. А от такі дуже класні банки для зберігання пляшок, напевно, я не знаю. Ну, або можна використовувати для зберігання сипучих продуктів, наприклад, вони такі з картону, дуже класні. Десь е, тут разом, десь на триста п'ятдесят, на чотириста гривень. Е, тютюн Альфа-Хер запакований, всього п'ятдесят гривень. І катафоти сорок гривень. Ну, такі, коли предмети купують, чесно кажучи, дуже цікаво, що доставка вийде тут дорожче вже, ніж сам предмет. Ну, напевно, людям дуже треба. Ось, тобто купують, ставлять там собі на ровер, наприклад. Ну, а це, можливо, в колекцію або будуть, або будуть користуватися по прямому призначенню. Таким чином працює мій конвеєр. Предмети до мене потрапили, полежали, знайшли покупця і їдуть до них, до нових господарів. Все відправляю поштою. Треба то все запакувати, віднести, посортувати і так далі. Теж певна робота, займає певний час. Спробую ще щось знайти обов'язково і все буду показувати, так що не перемикайтеся, буде цікаво. Вийшов я на вулицю, зустрічає мене побутовий винос. Гроші не справжні, не треба лякатися. Сувенірів, бачите, тут от теж якась друкована продукція, тут п'ятисотка була. Карточки я забираю. Тут монетки є, велика кількість, теж зараз їх витряхну. І ось такий цікавий побутовий. Далі винос, тут якісь, в общем, трави, типу не трави, не знаю. Така, типу, скриня прикольна, теж можна забрати.
Марта. Викинула то Марта, бачите? Що тут ще? Крем, свічка, багато свічок, косметика. О, рослинка. Рослинка натуральна чи ні? Щось незрозуміло якось. Реально незрозуміло. Виглядає як натуральна, але, походу, насправді не натуральна. <laughs> Цікаво. Чисто декоративна штука. О, браслет. Міг би бути і зі срібла. То мідяшка така із покриттям. В общем, ну зараз гляну мішок цей уважно, може на дні щось там засипали таке цікаве. Буває таке, знаєте, в побутовому виносі. На дні окремо може кільце бути зі срібла. Така підвісочка теж треба зняти, забрати. В общем, тут щось і одяг накиданий, і ще щось. В общем, тут тільки перший бачок в мене. Зараз все буду перебирати, потім вдома будемо все показувати. Знайшов, походу, сателіт ресівер. Коробочка на AirPods. Мамба запакована. Ну, такі штуки солодкі теж запаковані, ну майже запаковані. Біжутерія. Bio-based пакети, ну типу розкладні. І ще коробочка на AirPods. Так що нормально, знахідки є сьогодні. Розібрав підвальний винос. Нічого такого особливого. З цікавого тільки взуття отаке. І прикольно, що вони в такому бадьорому стані за рахунок того, що сюди папір поклали. Бачите, вони напхані. Ось, і тримають форму. А так, то, звичайно, підошва така там сімдесятих, вісімдесятих років, сорок третього розміру. Не знаю. Певно, брати не буду, хоча вони мені прям подобаються. Тому що вони ціленькі. Зазвичай, як їх знаходиш, то вони всі пом'яті. Ну, тут в такому, в принципі, доброму стані. Ну, ще був телефон. Треба його розламати, подивитися, що там. Бо я вже проводив дослідження, дивився, що там бувають КМки і всякі різні корисні елементи. Зараз розламаю. Так, і тут я якесь взуття побачив. Ой, не взуття, а одяг. Тут, напевно, нічого цікавого.
Тут побачив цікавий мішок, тому що тут якась така кераміка, явно цікава. Якісь там буси, ну, в общем, видно, що це побутовий винос. В общем, один мішок дістав, тут другий мішок, тут типу підвал, якісь продовження виноса. Тут теж якийсь одяг, і це якась кухня. Ось, і там були, коротше, ложки вже дістав. Де вони в мене? Ось ложечки такі, одна дуже класна ем ен цешна. Вже відклав, ну це типу кухня. Ну тут подивився, нічого більше немає. То, напевно, один винос якось разом. Бо тут теж, бачите, кухня. Тут, можливо, щось буде. Ну тут в переміжку. Якась ще кераміка є. Ну, зараз буду все показувати. Щойно під'їхала машина, щось довго розвантажувала. Знайшов гаманець. Ну то не від нього, типу, коробочка. Старий гаманець. Поклали, типу, в коробочку від нового. Ладно, зараз дістану. В общем, тут винос. Оце і це. Два пакети великі. З машини щойно виклали. Ну, до того тут вже хтось пройшовся. Це, напевно, теж з машини витягнули. Ну, в общем, треба ще буде перевірити більш старі пакети. Я вже рюкзачок підготував. Ось, зараз то буду розривати, дивитися. Ну, то кухня, як ми бачимо, сьогодні багато кухні викидають. Чисто домашка. О, такий коркотяг нормальний. Це точно забираємо. Це продається. Ну, така штука, теж прикольно. Що тут кухонне приладдя, напевно, буде щось такого суперпобутового, антикварного нічого не бачу. Ну, в общем, просто прикольно, що об'єм великий і що я перший. Сьогодні багато кухонних виносів вже розібрав. Як правило, кожного дня, якщо є виноси, вони всі між собою схожі. То так астрологія впливає на людей. Що в них настрій прибрати кухню, і все місто кухню прибирає. Бачите, ще коркотяг один. Ще така штука. Одягу дуже багато сьогодні, але брендового ніби нічого не було. Ну, в общем, таке. Ладно, треба другу руку, щоб то все комфортно розбирати. Там є якісь коробочки, якісь закрома порозбирали, сподіваюсь. Може, щось цікаве і вистрілить тут.
Огляд знахідок на смітниках покажу пізніше, а спочатку розпакуємо посилочку. Сходив, забрав посилку. Подивимося, що тут приїхало цікавого. З радіотехнікою в стані сміття або під ремонт. Ну, по факту, от як на смітнику можна знайти предмети. Такі касетники, не знаю. Я думаю, що може хтось їх на запчастини забрав би. М- Можливо, тут чогось не вистачає, не знаю, може все на місці. Можливо, вони навіть робочі. Подивимося. Тут в цьому є транзистори. Якась кількість я вже на платі побачив. Ну, шкода, що він не комплектний. Ну, знову ж таки, мені казали, що типу є люди, яким потрібні корпуси. То, будь ласка, воно, можливо, вам підійде. От така Vega триста двадцять шість. Тут частина, в общем, елементів присутня, частина вже явно вже пішла. Дивимося, що тут на платі. Ну, тут теж транзистори є, парочка штук. В общем, не знаю. Можливо, можна його трохи <laughs> дорожче продати як виріб. Ну, не сильно. Ось така весна двісті один. Теж, бачите, стан такий вже зовсім незадовільний. Але тут КМки, зелені КМочки, зараз покажу на платі. Вон там таких квадратиків зелених доволі багато. Ось, може. Ну тут штук вісім, і тут може ще, ще щось є. Це, напевно, простіше розібрати на драгметали. Бо бачите, він такий вже побитий. Це В Ф двісті два, видно, що він підвальний якийсь, в общем. Мідна пластинка, бачите, можна зняти. Трохи мідяшки. Ну тут, я думаю, що нічого не буде. На ВЕФах, наскільки я пам'ятаю, нічого цікавого, в общем-то. Таке барахло. Ну, все одно приємно, в общем, щось доїхало. Якісь радіодеталі позбираю, покусаю, а одним лотом виставлю. Якийсь радіоаматор собі забере, щоб запчастинки в нього були, в общем. Конвеєр хламу, типу, працює. Приїхала поштою, ну і піде далі, так сказати, в народ. Так, тепер давайте глянемо, що я на смітниках набрав вчора. Спіральки проти комарів, запаковані, італійського виробництва. Сезон вже пройшов.
Але можна взяти на наступний сезон, кому треба. Хто страждає від комарів, дивіться, вони всі такі запаковані, класні. Італія прям. Тому я взяв. Якщо були б якісь там китайські, такі сучасні, то я не взяв би. А от Італія, я, я чомусь довіряю. Супер стан, Nike Running, дуже класні кросівки. Винос підлітка був, не пам'ятаю, хлопець чи дівчина. В общем, кросівочки. Напевно, купили, поносили недовго і викинули, тому що розмір вже не підходить. тридцять шість з половиною. Вообще не вбиті абсолютно. Навіть колір білий. Напевно, на фізкультуру. Пару разів одягнув і все. До побачення. Ну, а тут їх зустрічаю на смітничку, я врятував. В общем, давайте спробуємо їх продати. На вулиці не показав, але дуже класна штука. Така, дивіться, гуцульська історія. Мені дуже сподобалось, як зроблено. Колір такий класний, зелений. З чотирьох боків вона повністю однакова. Нічого не написано. Ну, ось, дно фанерка, а це дерев'яшка. Ну і вона чистенька, нормально. Так, тут у нас були окуляри запаковані. Grooves Glasses. Повністю зі скла, походу. А, то е, захисні окуляри, то не від сонця, круто. Захисні я, звісно, знаходив, але вони ніколи не були запаковані, то їх після ремонтів завжди викидають. Така штучка, то не часник, одна. Друга ес ер ес ер стандартна. І така третя ще. Якась більш сучасна. А вона, походу, не комплектна, чи що? Та, то, напевно, не комплектна, бачите, вона сюди виходить. Чи так і має бути, я не знаю. Що от старі буси якісь знайшов пластикові, старий мідний дріт. Ну, то таке, не цікаво, напевно. Коркотяг. Треба помити, а так прикольний. Все працює, бачите, чік, отак от. Хопана, і воно затягує сюди. Ще такий більш простий, але теж брендовий зігер. Шнурки Skechers завжди, знаєте, треба, якщо взуття є без шнурків, то коли шнурки поставив, то вже значно простіше продати. Приємна ем ен цешна ложечка. То, що називається радянський мельхіор. Великого розміру, потертості мінімальні. Ніс не сточений, в общем, нормально. Там вже з нержавійки була нержавійка. Не цікаво в цілому. По п'ять гривень можна їх продавати. Карточок набрав.
Так, ще тут щось сюди насипав, вже забув, що. Так, баночка ось так виглядає. Баночка дуже класна, мені прям, ну, подобається. Прям от насолоджуюсь естетикою. Так, а тут, в общем, якихось таких наклейок набрав, не знаю, то щось треба дивитися, ну, всяких от таких от. Не знаю, не буду називати як. То стікер пак називається чи як. Ну, Free Beach, тут все, в принципі, написано. Where the boys are. Ну, такі є прикольні от пінап старенькі наклейки. Зомбі, ну, в общем, таке. Не пам'ятаю я вже, на якому то винесі було. Ну, наклейки, типу, типу, прикольні, не знаю. Можливо, і хтось купить. Це, я так розумію, якийсь пірсинг, ніби тут же був. Сережки срібло дев'ятсот двадцять п'ять написано, бачите. Ну, ну це ж не срібло. Та, це просто, типу, ну, сережки купили, а оцей, типу, ну, біжутерію якби викинули. Так що такі окуляри були окей. Чохольчик. Ось так виглядають. Прикольні такі вставочки пластикові, тут смуги такі. Якось цікавіше виглядає, ніж просто була б така дужка. Також знайшовся явно старий предмет. Дивіться, це чорний карболіт. Ось так виглядає. Клейм немає. Але я буду дивитися, бо тут така характерна форма. Мені нагадує, чесно кажучи, це щось таке часів Другої світової війни. Можливо, то Німеччина. Воно розкручується, зараз оцю штуку відкручу, подивимося, може всередині щось написано. Внутрішня частина ось так виглядає, бачите, тут дві таких катушки мініатюрних намотано. Тут така, типу, мембрана, папір ножицями вирізаний. Ну, дуже шкода, що ніяких клейм немає. Цікава така штука, в общем. Ну, явно щось старе, таке тридцятих, сорокових років. В общем, це теж, ну, штекер характерний того часу. Хлібний ніж, нержавійка, часів ес ер ес ер. Все у доброму стані, але тільки кінчик треба вигнути йому, а так нормально. Далі тут у нас такі класні формочки для випікання, запікання. Ну, таких дуже багато тут. Штук двадцять, напевно.
Така меншого розміру, точніше більшого, ще більшого розміру. І ось така під торт. Я так розумію, що це такий типу набір. Ось так. Ну, головна основна кількість — це ось ці штучки. Тарталетки там робити. Таке продається, як все, в принципі, кухонне приладдя. Все, в принципі, реалізується. Так, далі свічка, знову актуально. Завжди треба брати. Брелок до брелків, картки до карток. Браслет такий приємний. Колір в нього нагадує посріблення. Камінчики вставили. Ну, міг би бути і зі срібла, дійсно, бо візуально дуже схожий. Якщо людина не знає, що він зі срібла, то ось, якщо такі викинули, то можете і зі срібла викинути. Ну, то до біжутерії. Янгола цього теж взяв, як підвісочка така. Ось тут така, типу, цікава коробочка, така, бачите. І тут от була трава всяка різна. Тут якісь трави, в общем, не знаю, що тут таке. Тут з жирком щось. Тут ще щось, не знаю. В общем, треба шукати інформацію, нюхати, що це за історії такі. Навіть така мініатюрна якась баночка є, не знаю, що тут таке. І от така типу баночка. Мені здається, що баночки взагалі дорожчі, ніж е, те, що в них зараз лежить, то можна все повисипати і просто ось продати, якби, типу, коробочка з баночками. Ось, ну а також дуже багато монет знайшов. Бачите, то була копілочка чиясь. Ось, монетки там кажуть, старенькі треба шукати. Ну, а може і не тільки старенькі. Нумізматика не зовсім моя тема. На монети зараз є попит, і я, в общем, краще їх продам. Старенька мідяха, от така з тканиною, взагалі дуже легко обробляється. В общем, зараз буду тепер знову збирати мідяху, але вже не для себе. Домовилися з постійним покупцем, що він буде забирати в мене мідяху на обробку. Так, ще пакети, я вже прям забув, що я тут напхав вчора, так цікаво розбирати. Так, ну то супутниковий ресивер, Digital Satellite Receiver називається. M P E G чотири, ой, M P E G два. В общем, нормально. Техніка, вони, як правило, всі робочі. Ну, треба в розетку ставити, подивитися, що загорається цей екранчик. Ще є пульт один, пульт два і пульт три. Напевно, хоча б один до нього буде підходити. Добре, далі тут... А, все, я згадав, що тут буде. Тут, в общем, такі класні поліетиленові пакетики Planet Friendly. Жуйка Мамба. Навушники Apple. Порожні коробки, але їх можна теж продати.
Також тут комплектна біжутерія, такі сережки. Така підвісочка, типу, на шию. В такому стилі, якомусь незрозумілому, теж з камінчиками, навіть камінчики є. Така підвісочка. І ще от така підвісочка, типу бісер. Тут ще кільця такі. Ось, ну і дроти, я так розумію, це вони універсальні, можна от на цей е, ресівер поставити. Ага, і ще була ось така кришка. Кришка якась дуже класна, від чогось дуже крутого. Щось дуже круте розбили, кришку відправили на смітник. Ось. Але, можливо, хтось має такий виріб, і кришка якраз в нього загубилася. І є шанс, що навіть кришка буде коштувати хоча б п'ятдесят, там, скажімо, гривень, то можна її докомплектувати. Бо річ явно дуже цікава. Бачите, тут позолота така нормальна, не сиротська, і а, ажурна порцеляна. Ну, це не може бути дешевий якийсь е, нецікавий виріб, то щось дуже класне. Ручна робота. Спробую, в общем, знайти інформацію, можливо. Ідентифікую, тоді картиночку ставлю. Ну, якщо ні, то значить не знайшов. Якось так, такі знахідки, такі посилки прийшли. Анонсую довгоочікувану посилку з Німеччини, ніби має скоро вже приїхати, і не одна коробка, а там дуже багато буде. Буде мега розпаковка. Ось, так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Дуже багато всього цікавого буду показувати, розбирати будемо посилки. Також, якщо у вас є якийсь такий хлам, який ви хочете там прислати мені, наприклад, посилку, будь ласка, відправляйте, я готовий. Домовимося, на яких умовах. Також можу розібрати вашу квартиру у Львові. Приїду, зроблю вам все під ключ, лишиться чиста квартира, весь хлам заберу, сміття викину на смітник. Ось. З усіма на зв'язку, пишіть мені в телеграм, посилання на нього є в описі каналу, контакти, і в описі відео. І також відповідаю на найчастіші запитання, де я продаю, де подивитися вообще більшість моїх предметів, знахідок. На аукціоні Віоліті я продаю, посилання на нього є в описі каналу, там натискаєте посилання, відкривається багато різних посилань е, на мене. З усіма на зв'язку, до нових зустрічей, до побачення і всім па-па.